Мешканцям одного з найбільших мікрорайонів Тернополя посміхнувся чеський тролейбус. 21 вересня відкрили нову тролейбусну лінію. Її почали будувати ще минулої осені. Тепер з вікна електротранспорту можна побачити вулиці Леся Курбаса, Симоненка та Володимира Великого. Курсуватиме тролейбус під 8 номером до центрального ринку.
Цю лінію ми плануємо придбати, вже придбали тролейбуси. На цій лінії буде задіяно 6 одиниць, регулярність руху буде в межах 8-10 хвилин. Ці тролейбуси продаються нам з сертифікатами про те, що в них проведений повний капітальний ремонт. 4 роки тому проведений повне ТО-2, повний щоденний огляд він проводився, і ці тролейбуси працювали на лінії. Тобто вони зняті робочі з лінії, вони пройшли процедуру замитнення, відправлені на Україну.
На створення нової тролейбусної лінії затратили близько 3 мільйонів гривень.
Це є витрати, які не будуть покриті прибутком. Це є більше соціальний проект, але це проект необхідний, тому що тролейбусна лінія дає можливість їхати в першу чергу безкоштовно всім пільговикам. По-друге, це є набагато дешевша вартість, ніж маршрутне таксі. Ну і крім всього іншого, якщо ми говоримо, що Тернопіль екологічно чисте місто, то транспорт електричний – це є екологічно чистий транспорт.
Тепер керівництво міста планує створити нову мережу руху рогатого транспорту в напрямку Львівської траси.